Вітаємо вас з Європарламенту. Сьогодні відбувся другий день українського тижня. Депутати і громадські експерти працювали в, в комітетах, в робочих групах. Частина робочих груп обговорювала загальні теми політичні, такі як відкритість парламенту, прозорість його роботи. Частина депутатів і експертів обговорювала дуже технічні речі, наприклад, як зробити секретаріат парламенту справді ефективним і швидким, використовуючи досвід Європейського парламенту. Завершився день дебатами, де громадські організації і депутати обговорювали покращення якості співпраці. Хотілося б відмітити виступ Євгена Бистрицького, виконавчого директора фонду відродження, який вкотре наголосив на важливості прийняття закону про регулятор і необхідності більш глибшої співпраці між громадянськими громадськими організаціями, експертами та народними депутатами. Дякую.